Друзі, ми вирішили вести нову рубрику. Називається вона «Термін тижня». І кожного тижня я буду розкривати вам терміни швейного виробництва для того, щоб ви, наші замовники, могли краще порозумітися з швейним виробництвом або тим чи іншим швейним цехом. Тож, перший термін, який ми з вами поговоримо, це техпакет, або його ще називають технічний опис моделі. Ай, не всі замовники, <laughs> майже жоден замовник, чесно кажучи, не приходив до нас з професійним техпакетом. І, ба більше, навіть не знаю, що це таке. Тому сьогодні коротенько я вам розповім, що таке техпакет і як його створити. Поїхали. Технічний пакет, або називають його ще технічний опис моделі, це комплект технічної документації, яка містить всю необхідну інформацію про той чи інший ваш виріб, який ви хочете відшивати на швейному виробництві. Метою створення даного техпакету зробити процес виробництва стандартизованим та зрозумілим для всіх його учасників, від конструктора до швачок, незалежності від рівня підготовки того чи іншого майстра. Технічний пакет містить в собі ряд інформації, і ми спеціально створили гайд, технічний опис моделі, який ви можете у нас придбати. Він в форматі таблиці зі зразочками, яку ви можете заповнювати для створення того чи іншого вашого виробу і надавати на швейне виробництво. Ціна його досить символічна, замовити ви його можете, написавши нам в Директ, і повірте, це значно, значно полегшить вашу комунікацію з швейним виробництвом і полегшить процес створення вашої колекції.